Сьогодні в програмі: перемога України на чемпіонаті світу з пожежно-рятувального спорту в Кореї, експолковників та екс-генералів більшає, Міноборони воює з корупціонерами, а українська армія стає модною серед призовників та школярів.
З початку поточного року вісімдесят матеріалів стосовно правопорушень у Збройних силах надійшло до правоохоронних органів. Бюджетні та фінансові махінації, зловживання посадовими обов'язками, неправомірні рішення керівників. Корупційні дії безпосередньо стосуються і розкрадання майна оборонного відомства. Посадовців, причетних до службових зловживань, усувають з посад.
В этом году я передал пятьдесят восемь уголов-, ну, материалов на раскрадание майна в органы прокуратуры и милиции. пятьдесят восемь дел, где в ущерб Министерству обороны как раз осуществлялись такие действия. Есть уже факты возврата имущества, как и земель, так и имущества.
Близько двохсот справ, що стосуються повернення у власність Міністерства оборони України незаконно відчуженого майна та земель, нині на розгляді у судах. У Криму ж по одній зі справ відповідачем виступає ТОВ «Поліс Крим». Рішення суду повернути оборонному відомству частину будівель санаторію «Ялтинський».
Приблизна сума зазначеної будівлі складає три мільйони гривень. Після набуття судов, судовим рішенням законної сили буде проведена робота щодо реєстрації права власності на зазначені будівлі за Міністерством оборони України.
Через повернення раніше втраченого майна Міністерство оборони зможе отримати додаткові кошти, що дозволить забезпечити військовослужбовців житлом. Це одне з питань, що тримає під особливим контролем міністр оборони Павло Лебедєв.
Сьогодні одна з найболючіших проблем в армії – корупція. У Збройних силах України Військова служба правопорядку та служба внутрішнього аудиту спрямовані саме на боротьбу з цим явищем.
В комплексе мы стараемся, чтобы меры, принятые нами и службой правопорядка, влекли за собой не только материальные результаты, но и меняли отношение, мировоззрение тех или иных руководителей в военных подразделениях к своим обязанностям.
Корумпованість армії – проблема неоднозначна. Хтось попадається на невеличкому хабарі, хтось продає ціле військове містечко під приватну забудову.
Это все крупные явления, которые происходили в воинских частях, на предприятиях, где, как правило, Приводили к многотысячным, по-моему, многомиллионным тратам.
Військовий аудит становить десять відсотків від усіх аудитів країни. Проаналізувавши дані Держфінінспекції, Департамент фінансового контролю відзначив, третину зафіксованих фінансових порушень розкрила саме служба внутрішнього аудиту.
Больше нам нравятся цифры другого плана. Нам нравится говорить о том, что принятыми мерами предупреждения мы не допустили причинения вреда министерству на сегодняшний день уже на сумму семьдесят миллионов. Вот это интересней.
Корумпованих чиновників, яких спіймали на гарячому, чекає щонайменше звільнення з посади. Далі справу передають до прокуратури.
Чтобы не быть голословным, скажу, что речь сейчас идет уже о полусотне таких господ. И это не сержантские и лейтенантские должности и погоны. Это генеральские, это полковничьи, либо приравненные к генеральским. Это руководители департаментов, бывшие уже, руководители служб, бывшие уже, руководители крупных частей, бывшие уже.
Лише цього року, завдяки клопіткій роботі представників В С П, в судах було розглянуто сімдесят три випадки адміністративних порушень. Як результат, тридцять два посадовці притягнуті до відповідальності, дванадцять з них – офіцери.
По всем риско-, рисковым направлениям установлен строжайший и обязательный мониторинг со стороны службы аудита процесс закупки товаров для армии. Без аудиторской предварительной проверки закупка не состоится. Мы изучаем поставщика, мы изучаем товар, мы изучаем процесс поставки, мы изучаем цену.
Лише за останні півроку, завдяки оперативним діям антикорупційних органів, Міністерству оборони відшкодовано близько сорока мільйонів гривень. Але ще є над чим працювати. Тож для всіх, хто хоче допомогти, створені телефони довіри та гарячі лінії. Адже викорінити корупцію можна лише об'єднавши зусилля.
Далі ви побачите: українські військові спортсмени за крок до світових фаворитів вітрильного спорту. Вогнеборці у Харкові врятували сорок працівників підприємства Українського товариства глухих. А навчання на Ангарському полігоні зібрало чотириста п'ятдесят військовослужбовців та сто одиниць техніки.
У день навчань погода зіпсувалася. Туман, дощ, а подекуди й сніг заважали діяти ворогуючим сторонам. Роль терористів дісталася матросам бригади берегової оборони. Їхній загін чисельністю близько ста осіб розгорнув свій табір на пагорбі.
Задача нашої машини – вести спостереження, в разі необхідності відбити напад противника та, якщо його сили будуть переважати, зайняти зарані підготовлену позицію.
Захопити висоту мала батальйонно-тактична група, кістяк якої становили гірські піхотинці. Завдання потрібно було виконати з якомога меншими втратами. Бійці провели розвідку та розробили детальний план. Лише після цього розпочався наступ.
Я со своим отделением э, атаковал пулеметный расчет его. Остальная часть э, роты и другие подразделения батальонно-тактической группы э, взяли противника в кольцо и атаковали.
Місцевість додала реалістичності навчанням, адже саме в горах терористи полюбляють облаштовувати свої табори. Тому армійцям вкрай важливо вміти впевнено діяти на високогір'ї.
Особовий склад отримав практичні навички дій в польових умовах, навіть в таких складних погод, при таких складних погодних умовах. Командири підрозділів отримали добрі навички в прийнятті самостійних рішень.
Переможця тренувань так і не визначили. Гірські піхотинці хоча й прорвали оборону ворога, та повністю знищити противника їм не вдалося.
У змаганнях на Житомирщині взяли участь чотирнадцять розвідувальних груп. Вони представляли армійські корпуси, високомобільні десантні війська та військову академію. Протягом п'яти днів учасники пройшли чотирнадцять етапів різноманітних випробувань під пильним контролем суддівського комітету.
Уже когда они прошли индивидуальную подготовку и комплексную подготовку, то есть в складе, вот, потом они выходят на этап, как говорится, змагань. То есть тут достигается злагодженість підрозділу от одного разведчика и в составе, соответственно, разведывательной группы.
Розпочалися змагання зі смуги розвідника. Це спеціальна ділянка з численними перешкодами, підземними ходами та колючим дротом. За хвилину-дві таких навантажень виникає відчуття, неначе пробіг трикілометровий крос. Після тридцятикілометрового маршу на розвідників чекав мінний коридор. Це ділянка довжиною шістдесят метрів, заповнена мінами і так званими розтяжками. Для успішного виконання цього завдання є лише п'ятдесят хвилин. Аби виконати поставлені завдання, розвідникам доводиться застосовувати різні методи. Наприклад, влаштовувати засідку, щоб захопити полоненого. Для цього вони використовують свої акторські навички. Нині служба у розвідувальних підрозділах дуже приваблива для юнаків. Це підтверджує і статистика. Найбільше охочих служити у розвідці або ж у високомобільних десантних військах. До того ж, представникам цих спеціальностей віддають перевагу і перед відправкою у миротворчу місію.
По миссиям, ну, везде, в, Ли- в Конго, в Либерии, в Кот-д'Ивуаре, везде все были. В Югославии безпосередньо, в Косово, да, тоже есть. В Ираке есть еще люди, которые были. Вот, то есть Мы их стараемся сберегать.
Заключний етап змагань – стрільба і маршкидок на десять кілометрів. За підсумками всіх етапів визначили кращу розвідувальну групу сухопутних військ. Переможцем став підрозділ з Новограда-Волинського. Він отримав нагороду п'ятнадцять тисяч гривень.
Далі у випуску. Яке місце наші спортсмени здобули на чемпіонаті світу серед військовослужбовців з вітрильного спорту у Норвегії, як проходить останній призов на військову службу у Республіці Крим та вкотре українські рятувальники стають фаворитами чемпіонату світу.
Квіти, оплески та вітальні обійми. В аеропорту українську збірну ем ен есників зустрічають як героїв. До Києва вони привезли кубок першості дев'ятого чемпіонату світу з пожежо-рятувального спорту. П'ять разів українці ставали призерами, але золото вибороли вдруге.
Рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, вони надвисокого рівня підготовки, і доказати серед п'ятнадцяти сильних команд світу, тим більше на такій далекій відстані від рідної землі, і стати чемпіонами – це велике досягнення.
Аби здобути омріяну перемогу, учасники мали пройти чотири етапи. На них чекали стометрівка з перешкодами, пожежна естафета, підйом по штурмовій драбині та бойове розгортання. Від рівня конкуренції зашкалювала навіть температура.
Чемпионат очень сильный, но вы же сами понимаете, это как бы чемпионат мира, поэтому, как-то говорить о слабых командах, я бы не сказал бы, чтобы там было что-то такое, что можно было назвать слабым, легким, ну и тому подобное.
Українська збірна все ж опинилася на крок попереду. Сплав досвіду та молодості – ось головний секрет нашої команди. Так вважає Олександр Тарасов, заступник голови Федерації пожежно-прикладного спорту України.
Мы показали, что не только умеем тушить пожары, ликвидировать чрезвычайные ситуации, но и можем честно побеждать на самых крупных соревнованиях.
Чемпіонські змагання закінчилися. Проте головний бій – боротьба із небезпекою – триватиме. І вже завтра вони, як і тисячі звичайних громадян, виконуватимуть свою щоденну роботу – рятуватимуть людей. Ранком восьмого жовтня у Харківському відділенні служби порятунку пролунав дзвінок. На сполох забили мешканці Київського району міста. Горіло навчально-виробниче підприємство Українського товариства глухих.
Туда было сразу же направлено по повышенному номеру сложности четыре автоцистерны, одна автолестница, потому что заявители говорили, что там в помещениях и в здании находятся люди.
Коли пожежники прибули на місце, з вікон другого поверху валив їдкий дим, а господарча кімната була охоплена вогнем. Рятувальники одразу ж розпочали евакуацію людей. На свіже повітря через загальну сходову клітку вивели десятьох.
Там уже было задымление, и э, наши ребята давали данным работникам свои противогазы для того, чтобы их обезопасить, и они могли спокойно спуститься вниз.
На той момент ще тридцять працівників на другому поверсі будівлі були відрізані від сходів.
Они закрыли двери, открыли окна и, э, и стояли у окон. И когда наши ребята подъехали, спасатели, они увидели их в окнах. И тогда приступили к спасанию людей, которые находились на втором этаже.
Зрештою, за годину полум'я вдалося приборкати. Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Днем раніше надзвичайна ситуація сталася в селищі Гаспра в Криму. О четвертій ранку ялтинські рятувальники отримали повідомлення про пожежу у триповерховому житловому будинку по вулиці сорокаріччя Жовтня.
Мы только услышали, что пожар, все кричат, ну что, все суета, все, все за ведра, все за воду и носим, ребята там поливают что-то, пока приехали. А потом пришли пожарники, мы, э, нас всех вывели, и мы сидим и ждем, и все.
Коли приїхали пожежники, дах був охоплений полум'ям. Вогонь поширювався надто швидко, бо перекриття і горище були дерев'яні. Тож вогнеборці негайно розпочали гасіння пожежі та евакуацію.
Конечно, выносили всех стариков, всех помогали. Вот, вот там на втором этаже живет женщина, она вообще лежачая уже сколько лет. Ее вот вынесли вот так вот на, на матрасе. Мы мужа вынесли своего, там еще кто у нас. А Зина вот на первом этаже, она тоже инвалид.
Із палаючих квартир винесли також шість газових балонів, які могли вибухнути будь-якої миті. Щоб вистачило води, у водопровідній мережі міста навіть довелося підвищити тиск. Боротьба із полум'ям тривала майже шість годин. Зрештою, вогонь було ліквідовано. Пожежники евакуювали шістдесят п'ять осіб. Жертв постраждалих немає. За попередніми даними, ймовірна причина займання – замикання в електромережах будинку.
Далі дивіться, все більше дітей беруть участь у заходах військово-патріотичного спрямування та розповідь про романтичну військову професію, яка не має стосунку до стрибків із парашутом.
Україна молода держава, але у світі її добре знають. Велика заслуга у цьому наших спортсменів. Більшість чемпіонів – вихованці спортивного клубу Збройних сил України. Легка атлетика, гімнастика, плавання, стрільба, єдиноборства. Армійці здобули сотні перемог на світовій спортивній арені. Прекрасні результати показують і представники найромантичнішого – вітрильного спорту. Нещодавно збірна Збройних сил України здобула срібло на чемпіонаті серед військовослужбовців з вітрильного спорту у Норвегії, поступившись лише на один бал бразильцям.
Выиграли э, на Всемирных играх в Бразилии. Наша команда заняла первое место. И на прошлом чемпионате мира тоже первое место было, золотые медали.
Великий спорт – велика країна. На початку ХХ століття Сполучені Штати Америки першими зрозуміли, що гучні перемоги на міжнародних змаганнях формують у свідомості людей всього світу міцний асоціативний зв'язок із державою та її потужністю. І сьогодні підтримка Збройними силами України своїх спортсменів – це внесок у створення міжнародного іміджу. До вітрильництва ми долучилися значно пізніше за інші країни, та результати приємно вражають. Народження цього виду спорту датується тисяча шістсот сімдесятим роком, коли в англійському містечку Вулвічі відбулися перші у світі офіційні перемоги між яхтою короля Карла Другого і голландською шхуною.
В тисяча дев'ятсотому вітрильний спорт увійшов до програми Олімпійських ігор. А розвиток вітрильного флоту України розпочався на початку двадцятих років. Велику роль відіграло військове навчання. Молодь знайомилася з морською службою саме в яхт-клубах. Перші виступи збірної Радянського Союзу на міжнародній арені були невдалими. А вже на Олімпіаді тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Римі радянські гонщики вибороли золоті медалі. З того часу збірна ес ер ес ер, в якій, до речі, було найбільше українців, прорвалася до еліти світового вітрильного спорту. Потім засяяло ім'я легендарного Валентина Манкіна, який завоював олімпійське золото в змаганнях різних класів яхт. А після здобуття нашою державою незалежності українки Олена Пахольчик і Руслана Таран, п'ятикратні чемпіонки світу та шестиразові чемпіонки Європи, були визнані кращими яхтсменами світу серед чоловіків та жінок. Єгор Матвієнко, Євген Браславець, Родіон Лука та Георгій Леончук – ці спортсмени також підкорили п'єдестал Олімпійських ігор.
Спортсмен высокого уровня, да, он член сборной команды Украины. И такой человек призывается у нас в вооруженные силы, и это ему дает возможность э, ну, совершенствовать свое спортивное мастерство.
Любов до спорту у Ігоря Цвіткова з дитинства. Його батько – яхтсмен, майстер спорту, а зараз відомий тренер. Передавати свій досвід молодому поколінню планує і сам Ігор.
Парусный спорт – это моя жизнь. Ну, в общем-то, я, можно сказать, даже не представляю, чем можно еще заниматься.
На жаль, люди, які є гордістю нашої держави, після закінчення спортивної кар'єри часто вимушені шукати заробітку за кордоном. Наприклад, Валентин Манкін навчає вітрильній справі італійських дітей. Так склалася доля у багатьох інших олімпійців. Але військові спортсмени сподіваються, що цю прикру традицію вони врешті-решт зламають.
Наш э, э, бывший военнослужащий, достаточно титулованный, уже когда закончил свою военную карьеру, он создал э, школу яхтинга и привлекает уже, будем так говорить, и гражданскую молодежь, и не, и не молодежь тоже, и занимается своим любимым делом.
Зараз військові яхтсмени серйозно готуються до нових міжнародних змагань. Вітрильний спорт – це командна гра. Місця особистим амбіціям на яхті немає.
У нас один общий интерес – это яхта. Вот, мы стараемся находить какой-то общий язык, потому что, ну, это как в космосе два космонавта, то есть они вот должны ужиться вдвоем.
Контрактник Андрій Ядрін точно знає, що таке відданість своїй справі. Він з одинадцяти років у вітрильному спорті. А мрії вже тоді були зовсім не дитячі.
Мне случайно попалась такая маленькая брошюрочка про виндсерфинг. И я почему-то так загорелся этим и сказал родителям: давайте все, идем в яхт-клуб. И оно как бы так затянуло, и сейчас на данный момент как бы, ну, не представляю жизни без яхтинга.
Поки що для Андрія вітрила на першому місці, тож дівчатам доведеться ще трохи зачекати.
Самое интересное, это когда сильный ветер, можно, ну, яхта развивает большие скорости, как бы, и довольно-таки как бы экстремально становится, и, ну, то есть получаешь, грубо говоря, адреналин.
Є й інший бік медалі – фінансування. Яхтинг – задоволення не з дешевих. Тут потрібно бути патріотом. Хоч трохи втішили спортсменів нещодавні зміни у грошовому забезпеченні.
Это очень большой плюс, как бы спасибо стране, вот, потому что как бы стало вот можно больше еще чуть-чуть себе позволить что-то купить, как бы на яхту и из экипировки, и вообще как бы для жизни.
Правила парусного спорту набагато складніші за правила водіння автомобіля. Головне – це чесна боротьба та допомога потерпілим. Якщо яхта конкурента раптом потрапила в біду, інші екіпажі зобов'язані зійти з дистанції та надати допомогу. Цей постулат стосується і потенційних переможців. Так, на вітрильній регаті Кубок Криму дві тисячі одинадцять на шляху учасників здійнявся сильний вітер. Хвилею у море змило члена однієї з команд. На порятунок прийшли саме військові моряки. Так гідно вести боротьбу військові звикли на кожному змаганні. На чемпіонаті в Норвегії нарікали на нечесне суддівство. Та українці з високо піднятими головами прийняли срібло. Армійці знають, як доводити свою першість не словами, а ділом. Тож на наступних регатах нашим конкурентам варто бути готовими до сильної гри.
Следующий чемпионат мира будет в Катаре. Можно побороться. Я думаю, можно, да, можно рассчитывать на победу.
Можем рассчитывать на победу. Нині Україна посідає третю позицію у світовому рейтингу з цього виду спорту та має величезний потенціал. Тож будемо тримати кулачки за армійських спортсменів, аби і надалі завдяки їм синьо-жовтий прапор впізнавали у всіх куточках світу.
Далі ви побачите, армія стає модною серед молодого покоління, а кримчани востаннє відправляють своїх синів виконувати військовий обов'язок.
Антоніна Вікентіївна хоч і хвилюється за сина, та все ж пишається, що він служитиме у війську, тим паче в елітному підрозділі, окремому полку президента України. Мати розповідає, Віталій мріяв потрапити саме у цю частину. Він знав, що туди беруть лише кращих, тому і спортом займався старанно, і морально загартовувався.
Он этого хотел, конечно. Он все время, когда шел на комиссию, переживал. Мама, ой, хоть бы пройти комиссию, чтобы все было хорошо, чтобы был здоров, чтобы э, пойти отслужить. И после службы у него такие планы дальше учиться.
Ну, занимался на турнике, ходил на тренажеры, Готовился к службе в армии. Я жду того, что армия меня научит э, тому, чего еще не умею, и даст э, хороший толчок в жизни.
А щоб налаштувати кримських новобранців на армійський лад, бійці підрозділу спеціального призначення виступили з видовищною програмою. Вони продемонстрували вміння вести рукопашний бій та вправлятися з холодною зброєю. Підтримати майбутніх захисників вітчизни та поділитися власним досвідом прийшли уже вчорашні солдати. Мустафа Сулейманов служив в одній із частин Севастополя. Розповідає, найскладнішим в армії був перший місяць.
Главное себя в первое, первое там, время м, пока, ну, показать себя с хорошей стороны. Чем ты себя покажешь с хорошей стороны, тем тебе легче будет дальше служить. А там, в- так если посудить, в части все люди, все они тебя понимают, должны понять, и не надо ничего бояться. Со всеми можно найти общий язык, нет ничего невозможного.
Загалом з Криму на строкову військову службу буде призвано п'ять сотень юнаків. Більше половини з них служитимуть у Збройних силах України, а решта – у військах Міністерства внутрішніх справ.
Переможців цьогорічної школи виживання нагороджувало командування сухопутних військ. Урочисту церемонію проводили в залі засідань військової ради, що надало ваги події. Адже саме тут зустрічають іноземних гостей і ухвалюють важливі державні рішення. Заступник командувача запросив учасників на службу в найпотужніші війська.
Я надіюся на те, що ми цю співпрацю будемо продовжувати і далі. Сухопутні війська вас ждуть, у вас підходить відповідний вік, пора задуматись. Дівчат ми теж беремо сухопутні війська, зразу кажу.
Близько двохсот учасників таких змагань з часу їх започаткування вирішили обрати саме військову професію. Ці юнаки та дівчата – не виняток.
Це якийсь великий вклад в моє життя, це виховання патріотизму, в першу чергу, в мої, мені, в моїх однолітках. Це багато друзів, які дійсно тебе підтримують. Хочеться просто подякувати, це емоції, яких не передати, які ти переживаєш, боїшся, але коли ти дійсно проходиш це, ти в першу чергу гордишся собою.
Мені подобається. У мене дідусь був полковником, і ну, мені завжди було цікаво військова справа.
Але не вся молодь поділяє таке захоплення своїх друзів.
Мої однокласники спочатку взагалі цього не розуміли, також навіть дехто відмовляв, каже, ти там помреш, не виживеш. Але от я приїхала і довела як собі, так і усім, що це, що українська молодь може дуже багато речей, і ми дійсно патріоти своєї держави.
Співпраця Міністерства оборони з координатором цих змагань має велике значення у справі прищеплення патріотизму молоді, а для цього потрібна неабияка самовідданість.
Я живу этим, да, это правда. Я живу этим, потому что я переживаю, потому что они платят мне то, тоже теплом и добром своим. Поэтому я всегда говорю, ребята, это как мои дети.